Усім привіт! У цьому відео я розкажу, як відкласти перегляд відео на потім у YouTube. Дивіться, інколи буває таке, що відео цікаве і корисне, але нема часу його переглянути. У YouTube є такі закладки, що називаються "Переглянути пізніше". А для того, щоб додати відео на потім і переглянути його пізніше, потрібно зробити наступне. Під відео знайти отакий от плюсик і вибрати "Додати в". І поставити галочку у пункті "Переглянути пізніше". Так. Після цього перейти на сторінку свого каналу і вибрати пункт "Переглянути пізніше". Ось це відео "Голосовий пошук Google" з'явилося у вашому списку відео, які ви захотіли переглянути пізніше. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. З вами був Василь Духович. Всього доброго!